Слава Україні, товариство! Я не вмію так гарно співати і, може, так гарно говорити, як ті люди, які будуть перед вами виступати. До мене сьогодні підійшли і кажуть, а чи актуально робити фестивалі в той час, коли йде війна, гинуть люди? Дуже актуально. Тому що це триста шістдесятирічна війна, яку Росія без перестанку веде проти України. Це війна не за територію. Це війна за душі людей, це війна за мізки людей. І перед тим, як послати в Україну російські танки, в Україну послали російську попсу. Спопсовіли наших виконавців. Ви згадайте, як Ірина Білик колись сказала, що ніколи в житті не заспіває пісню російською мовою. А сьогодні штокає і какає. Тому Росія спочатку забрала простір українського духу, вона за... закинула на Україну російські книжки, і це була страшніша зброя, ніж російські гранати, бо гранату ми бачимо, а ті російські книжки, яких, яких вони закидали для українських діток, ці підручники з історії, в яких вони знову гайдамаків зробили бандитами, в яких вони забули холодноярців, але згадали якихось совєтських героїв. Оце була та велика етап тої великої війни. І ці фестивалі є актуальні, тому що ключова зброя в боротьбі за душу української людини – це зброя слова і зброя духу. Позавчора в Верховній Раді ми з Романом Ковалем презентували книжку, чергову книжку Романа Коваля про похід Петра Болбочана. Роман Коваль – це мешканець Горлівки, українського Донбасу, який насильно зрусифікували, який перетворили в Хохляцький край, і тільки тому москалі пішли туди, що вігнали в рабство шістдесят два відсотки українців, які живуть на Донбасі. Якщо ми не повернемо простір українського духу, простір української музики, українського слова, якщо ми не українізуємо український Донбас і український Крим, ми їх ніколи не повернемо. Це найкраща, найкраща пошана Тарасу Шевченку в його двохсотріччя, це наш цьогорічний Майдан. Це виконання заповіту Тараса Шевченка вражою злою кров'ю волю окропити. Ми виконали ту першу фазу заповіту, ми вигнали банду з нашої столиці. Але ми маємо не забувати другу фазу заповіту – знищити Москву. Знищити Москву за зруйнування Січі, за те, що вони забрали нашу церкву, за те, що намагалися забрати нашу мову, за те, що зробили з козаків кріпаків. І наше завдання нашого покоління, щоб до кінця виконати заповіт Шевченка, ми мусимо не просто знищити Путіна, а знищити Москву. Ми маємо це робити з Тарасом. Тарас має бути завжди з нами. Ми маємо пам'ятати, який він був, і разом тим з ним йти до перемоги. Слава Україні!
Дякуємо, пане Юрію.